Сьогодні швиденько розповім вам про тандир "Вишиванка". Має ось такий орнамент. Це тандир на 55 літрів, розрахований на невелику компанію 4-5 людей. Має розміри по ширині 45 см. Має ось такий, повторюсь, механізм кришки. Діаметр горловини 30 см, глибина 42 см. Тобто шампура в розмірі 40 см сюди спокійно становляться, чіпляються верніше. Їх достатньо тут або по 2, або, можливо, по 3. Якщо перекласти отак щось нахрест, то можна ще 4 шампура спокійно додати. Ну, це можна збільшити в середньому на грам 600 кількість приготовленого м'яса. І також має механізм піддувала. Стінка 6,5 см. Переходьте за посиланням в шапці профіля, замовляйте. Є в необмеженій кількості такі тандири.